Сили оборони України отримали першу партію ракет дронів "Пекло". Їх ЗСУ передав президент України Володимир Зеленський. Про це повідомляє з посиланням на телеграм президента та Укрінформ.
Дрон-ракета "Пекло" – наша українська зброя, яка вже має підтверджене бойове застосування. Сьогодні передали першу партію нашим силам оборони. Тепер завдання – нарощувати виробництво та застосування.
За даними Укрінформу, це перша серія ракет дронів українського виробництва, які передали до війська та запустили у серійне виробництво. Також відомо, що дрони ракети "Пекло" у своєму арсеналі вже мають 5 успішних застосувань. Що загалом відомо про дрон-ракету "Пекло"? Ця ракета-дрон має дальність ураження 700 кілометрів та швидкість 700 кілометрів на годину. Інші характеристики новітньої зброї, що про них відомо. З міркувань безпеки інші технічні характеристики української ракети-дрона та кількість переданих одиниць не називаються. І щодо виробництва дронів в Україні, я ж нагадаю, що Україна налагодила власне виробництво безпілотників. Причому виробництво українських дронів у 2024 році збільшилося в 10 разів порівняно із 2023 роком. Зокрема, за даними Міноборони, Україна перевиконала план із виробництва дронів цього року. Загалом за цей рік було допущено до експлуатації понад 900 нових зразків озброєння та військової техніки. Додам, що за словами глави Міноборони Рустема Умєрова, Україна наступного 25-го року планує збільшити виробництво зброї. Йдеться про дрони, про далекобійну зброю і, зокрема, про балістичні ракети. Тим часом головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський окреслив головні завдання для українських військ на Курському напрямку. Наразі ЗСУ знищують росіян, попри те, що їх сили переважають. Про це повідомляю з посиланням на його Фейсбук.
Зараз наша головна задача – посилити стійкість оборони, завдати ворогу максимальних втрат, підготувати резерви, забезпечити безперебійну подачу в частини і підрозділи боєприпасів та інших матеріально-технічних засобів.
За словами генерала, робота як на пунктах управління, так і безпосередньо на полі бою триває практично в цілодобовому режимі. І Сирський додав, що наші воїни ефективно та системно знищують наступаючого переважаючими силами противника. Що загалом відбувається на Курському напрямку? Українські військові ведуть наступ у Курській області вже 4 місяці. І, як раніше розповідав Сирський, під час наступу ЗСУ в Курській області втрати України були фактично вдвічі меншими, ніж у росіян. І хоча, за даними на кінець листопада, Україна втратила 40% території, яку контролювала в Курській області, зайнятої під час активної фази наступу, президент України Володимир Зеленський допустив використання Курської операції для дипломатичних Кроків. Щодо втрати Російської Федерації у Курської області, то за даними на кінець жовтня Росія втратила 17 тисяч 819 військових як убитими, так і пораненими. Крім того, ЗСУ взяли в полон понад 700 росіян. І також західні чиновники стверджують, що здатність Росії домінувати на полі бою за допомогою артилерії нібито значно зменшилася, але компенсує це застосуванням авіабомб. Про це повідомляє видання Sky News. Повідомляється, що співвідношення снарядів, які випускають російські та українські війська, тепер становить 1,5 до 1 на користь Росії. Для порівняння, на початку війни цей показник був щонайменше 5 до 1 або навіть вище. Серед причин зменшення значної російської артилерійської переваги зазначаються: перше – це обмеження виробництва в Росії, оскільки її оборонна промисловість стикається зі складнощами у виготовленні нових боєприпасів через санкції. Друге – це труднощі логістики, які виникли через проблеми з транспортуванням боєприпасів залізницею до лінії фронту. Третє – це те, що українські удари дронами, які успішно та цілеспрямовано атакують російські склади з боєприпасами, зокрема на російській території, а також місця зберігання північно-корейських запасів. І четверте – це допомога Заходу Україні, яка збільшилася та пришвидшилася, що сприяло зміцненню арсеналу Збройних сил України, пишуть у виданні. Однак Росія активніше почала використовувати керовані авіабомби, які мають руйнівний ефект, за словами західних чиновників. І це очевидно. Вони також додали, що хоча Росія продовжує захоплювати певні позиції в Україні, ці успіхи коштують значних втрат саме для російської армії. І Швеція та Данія підписали контракт з компанією BAE Systems Hägglunds на закупівлю 205 бойових машин CV-90. Частину з них буде відправлено саме до України. Про це повідомляє прес-служба уряду Швеції. За даними шведського уряду, з 205 бойових машин 115 будуть поставлені до Данії, а 50 будуть закуплені для Швеції на заміну раніше переданих Україні. А ось решта 40 машин будуть закуплені для поставки в Україну. Фінанси на це виділені з коштів, раніше переданих Данією та Швецією. Загальна сума контракту становить 25 мільярдів шведських крон.
Ці інвестиції дозволять отримати більше шведської бронетехніки, яка зробить Європу і особливо Україну безпечнішою. Шведська оборонна промисловість є унікальним і потужним активом для нашої національної та колективної обороноздатності.
За його словами, в Україні бронетранспортер отримав високу оцінку у використанні. Зокрема, його рівень захисту врятував життя солдатів під час прямих влучень. Загалом 10 країн вирішили придбати систему CV-90. Це Чеська Республіка, Данія, Естонія, Фінляндія, Нідерланди, Норвегія, Словаччина, Швеція, Швейцарія та Україна. Раніше Україна вже отримала 50 бойових машин CV-90.
І разом з цим Росія та Білорусь сьогодні, 6 грудня, можуть підписати договір про гарантії безпеки. Очевидно, можливо, вже підписали, можливо. Він нібито передбачає залучення ядерної зброї. Про це повідомляє з посиланням на виступ російського диктатора Володимира Путіна на засіданні Вищої держради так званої союзної держави. І за словами глави Кремля, російського терориста, новий договір, який збираються підписати Москва і Мінськ, визначає взаємні союзницькі зобов'язання щодо забезпечення оборони, захисту суверенітету, незалежності та конституційного ладу Росії та Білорусі, цілісності та недоторканності території та зовнішнього кордону союзної держави.
Причому із залученням усіх наявних сил і засобів. Йдеться, зокрема, і про російську тактичну ядерну зброю, розташовану за пропозицією президента Білорусі на території Республіки Білорусь.
Диктатор уточнив, що за допомогою такої угоди країни нібито хочуть забезпечити надійний захист Росії і Білорусі. Щодо ядерних погроз Путіна, то нагадаю, Росія з початку повномасштабної війни проти України продовжує погрожувати застосуванням ядерної зброї. Нещодавно російська влада вирішила змінити свою ядерну доктрину. Зокрема, пам'ятаємо, що було розширено список умов, за яких Росія може застосувати ядерну зброю. Одна з них – це агресія проти Росії з боку неядерної держави за підтримки ядерної. Так Москва відповіла на дозвіл для України від США, Британії та Франції використовувати передані далекобійні ракети для ударів по російській території. Поки ось ці всі вимови були з боку білоруського диктатора та російського диктатора, Крим вітав тим часом з Днем Збройних сил України. Активісти громадського руху спротиву «Жовта стрічка» в декількох містах тимчасово окупованого Криму 6 грудня привітали Збройні сили України з їхнім професійним святом. Про це повідомив рух на своєму каналі у Телеграм. Привітання зі святом передали активісти із Севастополя, Сімферополя, Євпаторії, Ялти, Керчі та Джанкоя. У громадському русі додали, що вони пам'ятають, що Збройні сили України щоденно борються за їхню свободу. І доки українські військові не звільнять Кримський півострів, ми будемо робити все, щоб окупанти знали, що кримчани чекають на Збройні сили України, зазначили координатори «Жовтої стрічки».